Головне для людини – це здоров'я. Саме тому варто звертати на нього увагу постійно, а не лише тоді, коли виникають проблеми. Одним із показників якості здоров'я є нігті. Вони показують, чого не вистачає організму або що є у надлишку. Наразі це зробити буде набагато простіше, адже у нашому селищі за сприяння Олександра Поворознюка з'явився новий фахівець – подолог.
Я не знаю, що робили, але я аж заснув, так було приємно. Це у нас такого ще не було в Петрові. Таких докторів там вже нема, так просто нам трошки повезло, що, ну це, скажімо так, не повезло, а людям біда, а нам, скажімо так, приїхали переселенці. Ми предоставили їм свій офіс, купили хату, взяли на роботу. До речі, приїхала ціла сім'я. І син із невісткою, і бієць раніше воював, зараз комісували по пораненню. До війни общалися, під час війни общалися. Сталася така біда, розбило дом, приїхали до нас. Тепер вже тут навсігда будуть жити, це точно, бо хату вже купили, офіс вже є, син вже робить. Коротше, всі оприючені, поэтому невістка завтра теж на роботу виходить. Тому. А ми, до речі, їздили тільки в Кривий Ріг, а в Кривий Ріг там всього-навсього два подолога. І там постійно, поки запишешся, там, тому я всім совітую, тут вже точно очередей не буде, і всіх бажаючих, хто з цими проблемами. А я знаю, що це, я, допустим, я їздю на профілактику, бо в мене таких серйозних проблем немає. А знаючи, скільки в людей такі проблеми до такого доктора, то, будь ласка, в Петрові вже він у нас є. Вже скоро буде тут не тільки подолог, а буде тут все. Сама краща лікарня буде в Петрові.
Олена висловлює слова вдячності Олександру за допомогу та надану можливість працювати за обраним напрямком і використовувати усі свої знання на практиці.
Хочу висловити величезні слова подяки Олександру Григоровичу Поворознюку, його сім'ї за те, що допоміг нам з роботою, за те, що нам допоміг з житлом і взагалі за те, що допомагає нам на постійній основі, допомагав з першого дня хлопцям на Херсонському напрямку. Ну, не знаю чесно чому, але він ніколи про це не афішує. Ну, дуже вдячна йому.
Подолог – це фахівець, який займається діагностикою, лікуванням і профілактикою захворювань стоп і нігтів. Олена у цій сфері працює 14 років, має великий досвід роботи та кількість знань, що дає можливість їй відкрити свою студію догляду, краси та здоров'я.
Приїхали з Херсона, вимушені, ну, вдячні дуже Петрову, щоб нас прийняли дуже позитивно. І досвід роботи вже 14 років.
Дипломований спеціаліст, маю безліч дипломів. Ну, єдине, що не вішаю їх на стінку, держу всі в папці. Кому цікаво, можу предоставити.
Спектр проблем, які вирішує подолог, досить широкий, але варто звертати увагу і на те, що хвороби краще попереджати, ніж лікувати.
Зачасту це врощі нігті, коли турбують бородавки, натоптиші, тріщини. Все, що зв'язано з проблемною стопою, будь ласка, завжди раді бачити, допомогти, чи можемо, і як навчили. Ну, думаю, будете задоволені. Бажано не затягувати, зачасту це стосується підлітків. Прошу батьків іноді звертати увагу, бо дуже часто затягують до того, що моменту, коли вже оніхокриптоз, це в народі називають дике м'ясо. Це така гранульома, відкрита рана, коли зачасту вже потрібно звертатись навіть до хірургів. І це дуже і болезненно, то бажано іноді звертатись раніше і повинні розуміти, що зрозуміти, що це не один візит, як мінімум, ну, 2-3. Тобто для того, щоб допомогти дитині, дуже часто при вростаючих нігтях коригуючу систему пропоную вставити титанова ніть, називається вона, вона сама безболезненна, сама ефективна, швидко ви побачите результат і лишитесь без проблеми, яка вас турбувала на один рік.
Проблеми зі стопами та нігтями на перших стадіях непомітні, тому Олена запрошує усіх бажаючих завітати на безкоштовну консультацію. А з метою лікування жителів громади подолог співпрацює з нашою центральною лікарнею.
На прийом в телефонному режимі записую, бажано скинути предварительне фото або прийти на консультацію, яка безкоштовна. Ну, працюємо, да, з вашою лікарнею. Тобто тяжолі випадки до хірурга, якщо не справлюсь, але, ну, будемо сподіватися, що справимося із опита. Ну, буває таке, що без хірурга не обійтись, коли дуже. Все залежить від проблематики. Від 200 і буває процедура до 1500. Тобто це треба, щоб детально вам пояснити і зорієнтувати по ціні. Я прошу завжди клієнта, щоб він нам скинув в будь-який зручний для нього месенджер фото проблематики, я його орієнтую по ціні. Тобто підходить, записуємо, не підходить, клієнт шукає далі майстера. Клієнти є вже, да, дуже вдячна місцевому населенню, працюємо. Працюємо тільки недавно, відкрилися. Буду рада всіх бачити і допомогти, якщо є проблематика, якщо нема проблематики, будемо раді зробити просто медичний педикюр і провести якісну консультацію. Бо, повірте, у кожної другої людини, ну, щось з стопою да не то. Тобто, і треба пояснити людині на ранньому етапі, як її цієї проблематики уникнути. Тобто в цьому я поможу вам на консультації. Даже просто раді от цікавості можете прийти, і я завжди проконсультую, буду рада.
Тому не зволікайте, записуйтесь на консультацію за номером телефону 098 827 67 08.